Вам послання про кохання. Послання про кохання для вас сьогодні. Сьогодні вам кажуть серце до серця і відбудеться розмова. Чесна розмова породжує відчуття і нові почуття один до одного. Розмова чесна, відверта, від серця до серця. Ось що вам радять найближчим часом зробити для того, щоб, можливо, покращити ваші стосунки. Розмова від серця до серця. Так, що нам скажуть карти tarot з цього приводу? Ну так, вам обов'язково потрібно відверто поговорити про те, що вас турбує. А вас турбують питання, пов'язані з нещирістю. Ви відчуваєте в свою сторону від свого партнера, можливо, десь обман, можливо, нечесність, брехню. І ну, це все синоніми, але тут ще й про зраду може бути. Можливо, у вас якісь є відчуття чогось такого неприємного. І для того, щоб зрозуміти, чи це лише на рівні відчуттів, чи це справді так і є, вам потрібно поговорити від серця до серця, щиро, відверто, про наболіле. Ну і побачити, що вам скаже у відповідь ваш партнер. А що вам скаже ваш партнер? Давайте подивимося на картах. Що вам скаже ваш партнер? Ваш партнер скаже, що ви його стабільна жінка. Ви, можливо, ви дружина, можливо, ви в шлюбі перебуваєте. Партнер скаже, що ви для нього дорогоцінність, він дорожить вашими стосунками. Партнер скаже, що кохає вас. І кохання це, напевно, взаємне, тому що тут союз гармонійний показаний. Скаже, що ви занадто підозрілі і немає на те підстав, що немає чого сумувати і бути в холодних енергіях. Вам, звичайно, тяжко, тяжко від оцих якихось картань душевних, сумнівів, переживань. Дуже тяжко. На фізичному рівні це теж відображається. Так, тяжко, тяжко. Дві карти тяжкості, серце розбите. Чомусь у вас недовіра посилилася в серці. Але карта Король чаш говорить про те, що вас кохають. Вас кохають. Ви коханий чи кохана. Тут енергія просто для чоловіків і для жінок розклад програється. Просто на себе перевертайте карти. Вас кохають. Можливо, варто повірити. Поспілкуйтесь від щирого серця. І вам стане все більш-менш зрозумілим.